Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо чудову легку галету з абрикосами. Швидкий літній пиріг, неймовірно простий у приготуванні і надзвичайно смачний. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. У миску просіємо двісті п'ятдесят грам борошна. Висипаємо одну столову ложку цукру, одну чайну ложку розпушувача та дрібку солі. Ретельно розмішуємо сухі інгредієнти і відставляємо в сторону. В сотейник наливаємо вісімдесят мілілітрів звичайної води та вісімдесят мілілітрів олії без запаху. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У борошні робимо невелике заглиблення і виливаємо щойно кип'ячу рідину. У нас повинно вийти заварне тісто, і поки воно гаряче, замішуємо лопаткою, а коли трохи при вимішуванні воно трохи охолодиться, домішуємо тісто руками. Довго вимішувати не потрібно, достатньо лише зібрати в одну грудочку. Якщо виявиться так, що тісто буде занадто липким, при необхідності можна додати борошна. Або ж наоборот, якщо тісто сильно туге, додаємо трішечки гарячої води. Тісто на дотик має бути м'яким, еластичним, але до рук не прилипати. Замісивши, відкладаємо тісто на півгодини, а тим часом приготуємо начинку. Начинкою будуть свіжі неперестиглі абрикоси. З підготовлених абрикосів видаляємо кісточку і кожну половинку нарізаємо ось так на пластини. Крім абрикос, можна брати будь-які свіжі по сезону ягоди чи фрукти, а зимою і заморожені. Тісто відпочило, викладаємо його на килимок і розкочуємо великий млинець товщиною приблизно пів сантиметра. За допомогою качалки переносимо розкочений пласт тіста на деко з пергаментом. Руками підрівняємо, щоб був акуратний рівний круг. На середину, залишаючи відступ із країв три-чотири сантиметри, присипаємо суміш цукру з кукурудзяним крохмалем пропорції один до одного. Потім на цю суміш викладаємо половинки абрикос, де кожну розрізану половинку трішки розплескаємо. І так одна за одною кладемо абрикоси. По всьому кругу защепуємо вільні краї тіста до центру, з'єднуємо їх між собою. Боки змащуємо жовтком і присипаємо мигдальними пластівцями, можна будь-якими іншими горіхами.
Сформовану галету випікати будемо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час випічки може залежати від вашої духовки. Потрібно, щоб краї тіста добре зарум'янилися. Охолоджуємо, прикрашаємо за своїм бажанням і смакуємо. Це дуже смачно! Соковита, смачна абрикосова начинка, тоненьке хрумке тісто. Це аромати літа. Готуйте і насолоджуйтеся! І нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!